Дуже скоро рекомендую вам дивитися новий серіал «Іванко».
О, чуєш ти, скакун арабський, я камеру включив.
Що верещиш, знаю, що включив. Всім привіт! Ви дивитеся Моцне TV і 100 правил від Михася. Отож, починаємо з правила номер 99. Ніколи не гоніть на подружку своєї тьолки. Завжди треба бути з нею у таких отлічних стосунках, бо ви свою дівку посваритеся, там якісь розногласія, ще якесь цього. І зразу вона біжить радитися до своєї страшної подружки. Чого страшної? Зараз я вам об'ясню. Бо у кожної крутої чувіхи є страшна подружка. А страшна, значить, немає хлопця. Немає хлопця, значить, немає що робити. Немає що робити, значить вчиться. А вчиться, значить мудра. Так що у кожної крутої чувіхи є страшна, мудра подружка. Їдемо далі. Правило номер 12. У кожного хлопа в житті є така ситуація, коли він приводить свою дівку знайомити до мами з татом. Ну, ви познайомили, сидите за столиком, говорите, все нормально. І лиш вона виходить за поріг, зразу: Петре, тобі того не треба. А чо б та значить тобі того не треба? Бо у неї баба робила у колгоспі, бураки крала, потім робила на фермі, крала яйця, і люди в хаті всім розкажуть, листі, все, все, не піде. І дівка не підходить. І що робити? Я вам зараз розкажу, що робити. На другий день ідете до колеги Василя. У кожного бахура є колега Василь, і кому все по фанері. Ідете до колеги Василя, кладете йому пиво, може навіть два чи три. Приводите його під фіртку, тако ловите за руку і заходите в хату. Кажете: мамо, тату, насчет Тані ви були праві, я вам привів Васю. Вася є класний пацан, він служив, він вже має розумний, старший і сім'я у нього заможна, хата двохповерхова, дві машини наперед хаті, грузова, легкова, хата жовтим сайдингом бита, металопластикові вікна, ну коротше, живуть люди непогано. Так що ми відтепер будемо з Васем. Він так само, як вам, так само і мені підойде. Все, ви лише це сказали. За тиждень ви приводите Таню, і батьки цьомують Таню і в руки, і в ноги, і самі знаєте куди. Ну, трошки та доброго. А хто хоче почути більше правил від мене, записуйтеся на курси. Приймаю натуру.
О, ти, гномику.
Я не про то, дорогі друзі. Я маю на увазі, що приймаю варені кури у сметані, голубчики, пончики і навіть туші з тирамісу.
In the streets, house of mystic lights. Home is where my heart is. Call me Dr. Hyde, always looking for my day. House of mystic lights, nothing but a heartache.